Вітаю, друзі! Напевно, ви неодноразово спостерігали за тим, як у розважально-конкурсних програмах гравці ніяковіють, почувши елементарні запитання з мовознавства, на які з легкістю дасть відповідь сучасний школяр. Перевірте себе, відповівши, наприклад, на запитання, у чому різниця між прикметником та прийменником. Або спробуйте назвати 5 прислівників чи займенників. Складно? Отож бо. І відповіді наших телезірок, будемо відверті, теж інколи викликають усмішку. Тож сьогодні невеличкий лікбез для батьків, які хочуть поновити в пам'яті мовленнєві ази. Почнімо. В українській мові 10 частин мови, 6 самостійних, 3 службових і вигук, який не належить ні до тих, ні до інших. Самостійні частини мови – це іменник, прикметник, числівник, займенник, дієслово і прислівник. Службові – прийменник, сполучник, частка. Почнемо із самостійних. Іменник називає предмет, наприклад, олівець, особу, лікар, явище, дощ. Відповідає на питання хто, що. Прикметник виражає ознаку предмета. Відповідає на питання який, яка, чий, чиє, сумний, червона, металеве, добрий, солов'їний, матусин. Числівник вказує на кількість предметів або їхній порядок. Відповідає на запитання скільки, котрий. 10, 42. Займенник вказує на предмет, ознаку, кількість, але не називає їх. Відповідає на запитання тієї частини мови, яку замінює. Я, воно, себе, твій, цей, такий, її. Дієслово вказує на дію предмета або його стан. Відповідає на запитання, що робити, що зробити, бігти, прочитати, хмариться. Прислівник – незмінювана частина мови, яка виражає ознаку дії, стану, ознаку іншої ознаки. Відповідає на запитання як, коли, куди, де, звідки. Тихо, здалеку, наперекір, гарно, вдень, праворуч. Тепер про ті частини мови, які служать, слугують самостійним, тобто службові.
Прийменник виражає залежність іменника, займенника, числівника від інших слів у словосполученні й реченні. За, під, на, від, навколо, без. Сполучник сполучає, єднає однорідні члени речення або частини складного речення. І, але, якби, якщо, проте, нібито. Частка надає окремим членам речення відтінків значення. Ні, таки, чи, ось, лише, хіба. Вигук виражає почуття, емоції, волевиявлення, не називаючи їх. Ой, алло, ох, ах, цить, овва, добраніч. А про що ще ви хотіли б згадати? Пишіть у коментарях. Говорімо солов'їно, друзі, наснаги нам і перемоги. Все буде Україна!